Рівне приймає столичну команду «Оболонь».
Добрий вечір усім шанувальникам українського футболу. Це місто Рівне, ми на стадіоні «Авангард». І незважаючи на те, що інтуїція здавна вважалася чеснотою прекрасної статі, чоловічий досвід, помножений на увагу, підказують, що сьогодні на нас чекає люта заруба.
До закінчення сезону закінчилося чотири гри. І я гадаю, що ми усі бажаємо команді зіграти ці ігри гідно, достойно і з мотивацією.
Оболонь, безумовно, зробить усе, щоб уникнути трясовини перехідних матчів.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Час покаже, яка версія є правдивою. А зараз, безумовно, жовта картка для Куції. Жорстко він зрізає автогеном просто або косою Руслана Черненка. Один з найкращих дріблерів не тільки Оболоні, можливо, навіть і всього чемпіонату. І сьогодні... Ох, який момент! Хто пам'ятає чемпіонат світу дев'яносто четвертого, гол Георгія Хаджі у ворота збірної Аргентини, той зрозуміє зараз мої всі асоціації. Це Максим Сміян. Ну, Степанюк просувається далі, ну треба вже щось робити. Руслану Степанюку передача, дуже хороша передача на Годю! Що робить зараз Кубряк? У Кубряка немає сумнівів ніяких щодо цього епізоду. І Приймак зараз захищає позицію арбітра і доводить Степанюку, що це симуляція. Так, симуляція. Годя не розуміє цього рішення. Давайте просто подивимося і зробимо свій висновок, винесемо свій вердикт. <laughs> Красиво. Чи достатньо ти в собі впевнений? Отже, Ванат забив пенальті і підійшов, щоб проінформувати Дениса Марченка, що він завжди впевнений в собі. Це цитата. Атака Оболоні. Зараз знову хороша передача. І є можливість! Який м'яч! Який гол зараз забиває Ростислав Тарануха! Ви знаєте, просто прорвала Тарануху в останні кілька турів. Так само, як він забив Карпатам в попередньому турі. Сьогодні дякує він за довіру Сергію Шищенку. тридцять перша хвилина зараз. Дахновський. Дахновський, передача в центр! Це Степанюк. І довга передача на Степанюка. Степанюк знову п'ятою. А нащо зараз було п'ятою грати? Можна було зіграти більш зручно. Харатін! Міг зараз пробивати Ігор Харатін, але вирішив зіграти на Годю. Ой, який момент, який сейв від Марченка! Здавалося, що в задню ногу зараз летить цей м'яч для Віталія Дахновського, але Дахновський встиг якось викріпсти його з-під себе. Кльоц, подача. Так. Фол. І жовта. Ого. Ще одна жовта за симуляцію. Слухайте, да це друга жовта для Георгія Куції. Давайте дивитися.
Так. Ну, контакт, контакт між колінами Куції та Черненка, як мені здалося, був. А, дивіться, певний намір, намір Куції, ну, він простежується. Але я б не сказав, що не було контакту між Куцією та Черненком. Тобто ситуація, я б сказав, така шістдесят на сорок на користь справедливості рішення арбітрів, арбітрів. Але, але, чи є комфортний рівень впевненості арбітра в прийнятті такого рішення? Якщо він є, то ми всі знаємо, що буде далі. Далі буде відеоролик від пана Ріццолі. І ми подивимося, як він, як е, суддівський комітет. Ага, тут ще є червона для, для Богдана Когута. сорок друга хвилина. А який момент у Петра Стасюка? І є добивання два нуль. два нуль. Це Олег Ілін. Так. І це, хто у нас диригент цього шоу? Валерій Дубко, здається. Вітають Валерія Дубка. Класна передача знову ж таки від Устименка на Стасюка. Кожухар робить сейф, але перший на добиванні пан Олег Ілін. Дуже важливий м'яч. Ну і в підсумку, в підсумку показав Куці другу жовту, слідом за нею і червону картку, і залишив Верес у меншості. Реакція Вереса. Давайте подивимось на цей епізод. І це вже цікаво. Яка тут буде картка? Картка буде жовта. Ну, дивіться, має бути чотири, чотири ознаки. Да, для фолу останньої надії. А, насамперед, це напрямок м'яча, це відсутність гравців, які були ближче до а, м'яча, окрім воротаря суперників, ніж нападник, якого збивають, і контроль над цим м'ячем. Цікавий епізод, насправді. Цікавий і неоднозначний. Дивимося, що вирішує Кобряк. Так, залишає своє рішення в силі. Гончаренко. Гончаренко! І Марченко робить черговий сейв. Позиційна атака, одна з небагатьох в другому таймі у виконанні футболістів Оболоні. Приймає м'яч Груша. Елегантно. Груша! І є сейв для Кожухаря. Це Спарта називається ця формація, коли під час розіграшу кутового всі атакувальні гравці намагаються вбігти ледь не в ворота суперника. І куди передача ця йде? Бачите, цим закінчується, чим закінчується Спарта.
Починається такий якийсь там рейвах в штрафному, во вратарському майданчику Вереса. Ще раз дивимося. Ух, там і своїх е, бив, щоб чужі боялися Андрій Кожухар. Гайдучий відпрацював, але м'яч то влетів у стійку. Гайдучик. В дотик має бути передача? Ні. Гайдучик подивився. І хороший пас віддає. Хороший пас на Вендела. Вендел! Є момент, Вендел! Марченко. Дуже спокійно, до останнього, без мандражу. Реагує по удару, нікуди не падає, нічого не намагається вгадати. Вибиває м'яч на Близніченка. Близніченко бачить Грушу! І бачить його Кожухар. Грає як е, завзятий ліберо. Жовта для Груші. Кожухар хоче сам вирішити це питання. Груша завівся, ну, не по-дитячому, лізе на Вовченка. Вовченка теж хлопчик не з дитячого садочку. Ну і нащо це все потрібно зараз, я не розумію. Ну, можливо, нащо потрібно Оболоні? Ну, я б сьогодні би кращого для Оболоні не просив. Так, я думаю, це була остання дія в цьому матчі. І ось вона радість футболістів Оболоні. Ви знаєте, я не хочу робити якісь прогнози. Security так. Вони зараз мають з'явитися на полі, я б теж так зробив на їх місці. Але здається, що сьогодні Оболонь зробила гігантський просто крок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.